Всім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І в нас сьогодні Ларі і Лорі, вони вийшли. Нарешті вони вийшли. Ось буквально тільки що вони вийшли. Зараз рівно 9 година. Так. Давайте швидше ми їх відкриємо. Так, ось. Хромокредити, хромокредити. Чо? Можна безкоштовно їх відкрити? Як, блін, я вже взяв 200 хромокредитів. Ну от що, що, а оцього я не очікував, звісно. Ну, давайте відкриємо ось так, значить. І ще в нас залишається. І ще в нас залишається дуже багато кредитів. Так, ось наш Ларі і Лорі. Нам всього якби вистачає і очків сили, і золота. Тому ми їх прокачуємо. Так, по гаджетам. Обмін по приказу і відступлення. Відступлення. <laughs> Ну, як на мене, всі будуть використовувати все-таки другий гаджет. Но я би купив спочатку перший, бо він, ну, цікавіший. Ось тут, я думаю, без різниці взагалі, чи на щит, чи на перезарядку. Я думаю, для метателя все-таки буде краще, щоб він швидше перезаряджався. Так, давайте спочатку ми його затестимо. Затестимо, що він там вміє. Це поки що ще не пофіксили. Урон у нього по 1600 і виходить X2. А ну, викидаємо Лорі. Хоп. Ага, вони міняються зброєю.
По скільки? А ну, піди відпочинь чуть-чуть. По 1800 і 2, 3. Ну, величезний в них урон. Оп. Ну, кстати, прикольно. Я би, мабуть, взяв плюс ще один гаджет. Плюс ще один гаджет. <clears throat> Ну, поки що щит. І поки що хай буде щит. А ну, давайте що? Ну, будуть зараз боти. Ну, нічого. Зараз подивимось. Так, щось дуже довго шукає гравців. Перезайдемо в гру. О, заставка вже нова. Офігеть. Так, з'являються скіни до лунного нового року. Якщо я не помиляюся. Бул, Колет і Спайк. Ага. Але новий сезон буде лише через 2 дня. Ой, через 2 дня. Через 2 годинки. Чому я не можу зайти в катку? Я так розумію, стався якийсь глюк, і в катку нас пускати просто не хоче. Гаразд. Ну що ж, друзі, ось такий у нас класний персонаж. Ми його затестували. <laughs> Так, вже 76 бійців у нас. 6, 7, 8, 9, 10. Що б ще сказати? Ну, дивіться, якби Brawl Pass буде новий через 2 години. Ми його теж купимо, відкриємо. Я, якщо чесно, думав, що ЛАРРІ і ЛОРІ і Brawl Pass новий, вони будуть якби разом. Тобто, чи в 10 годин, чи в 11. Але ЛАРРІ і ЛОРІ вийшов в 9, а Brawl Pass буде в 11. Ось. Тому доведеться ще одне відео записати. А поки ми в катку зайти не можемо, нічого ми зробити не можемо. Давайте ще зайдемо в тренувальний зал і будемо на цьому закінчувати. Оп. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ну, а так, а в нього начебто трошки більше, ніж в Деріла. Тик-тик. Таке ось. Ну, поки що все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нового відео через 2 години.